В українській топоніміці найчастіше назви населених пунктів походять або від імен, або від ландшафтних якихось факторів. І оце той самий рідкісний випадок, коли дивишся, читаєш назву селища Широке, і дивишся на такий ландшафт, і бачиш, що дійсно назва дуже точно відображає те, що ми бачимо. Оце довга-довга, глибока балка, широка, тому що вона дійсно цю всю долину займає і спускається до русла річки Інгулець. І ще в 1600 роки у балці оселився, так легенда говорить, молодий такий козак, його офіційне було церковне ім'я Діонісій, а місцеві його назвали просто Дійон. Він там поставив хутір, і від того хутора розвивалося поселення. Але, на жаль, історія типова для всього Причорномор'я. Російська імперія наприкінці 18 століття, коли землі ці всі захопила, приєднала, і цариця почала роздавати своїм вельможам і поміщикам, тому поставили таку дату 1787 рік, ніби коли з'явилося поселення. Це неправдива історія. Але от ми бачимо дійсно широку балку. Єдине, що порушує трошки гармонію, відвали Інгулецького комбінату, і селище це дійсно широке. У часи Російської імперії Широке мало статус містечка, і це було таке торговельне і ремісниче містечко. Тому тут дуже цікаві будинки. По-перше, вони самі по собі цікаві. Це унікальна для архітекторів, це унікальна культура, північно-херсонський цегляний стиль. Тобто це будинки всі збудовані тут за традицією німців-менонітів. Будинок довгий, ергономічний, тому що він довгий і посередині в нього піч велика, і обов'язково високі, тобто обігрівається зручно, обов'язково високі такі фронтони трикутні. І оскільки це будинки належали Ремісникам, ну, обов'язково, як правило, два слухових вікна. І от ми бачимо на багатьох тут будинках такі віньєтки, такі цегляні. Тобто показує рід занять власника. Або хрест – це просто православний громадянин. Є там, наприклад, молоток і щипці зображені, є там шило, ножниці, тобто або швець. Таких будинків десятка два тут, вони, слава Богу, так збереглися. До так званої революції в Широкому було три храми. Не дожив жоден до наших часів, усі в радянський час їх знищили. Тому оце от поки що один єдиний храм відбудували майже на тому ж самому місці, де раніше знаходився. Це буквально від початку 90-х років. Широке мало статус містечка волосного. І доволі такий значний був центр культурно-ремісничий, такий торговельний і культурний теж. Оце знаменитий народний дім. Збудований оцей будинок на початку ХХ століття. Місцевий тут вчитель Петро Георгійович Лобановський, великий просвітянин, авторитет. Він створив кредитне товариство. І от кредитне товариство збудувало цей будинок. Так що цікаво, на першому поверсі знаходилося саме власне кредитне товариство, а на другому він дав безплатно кімнати під народний театр. Так от, щоб знали, у Широкому понад 100 років вже діє знаменитий народний театр. На жаль, як ми говоримо, тепер так не будують. Оце колишній залізничний міст 1903 року збудований. Просто вражає, наскільки от тонюсінький шов ці опори. Колись не було залізниці з Кривого Рогу, як сучасна в напрямку Нікополя від Довгинцевого. І була така інгулецька гілка залізниці з Кривого Рогу, яка вела в Інгулець, рудник Інгулецький. Потім отам он, по той бік річки Інгулець навпроти Широкого була станція Миколо-Козельськ, селище Миколаївка. І звідти залізниця йшла до станції Апостолове. І далі вже на Нікополь, на Марганцевий басейн. А в 1930-ті роки збудували залізницю Довгинцеве-Апостолове. І під час Другої світової війни цей міст був сильно розбитий, його не стали вже відновлювати, розібрали полотно і поперевозили на відбудову інших залізниць. Тут перепоховані останки знаменитого козака Івана Сіромахи. Він був отаманом Васюнівського куреня Структура військова козацтва. Ось буквально 1,5 кілометри звідси, по той бік річки Інгулець, по правому берегу, там його маєток знаходився. І коли 1775 року, як російська цариця знищила Січ Запорізьку, і тоді козакам нічого не залишалося, як перейти на службу в російську армію. Бо люди військові, вони тільки вміли воювати. Це професія, по суті, да? Доля. Тому Іван Сіромаха теж там на службу в російську армію, і за це йому пожалувала царська адміністрація небагато зовсім, 10 десятин землі, і тому він там уже біля свого колишнього маєтку заклав поселення, і воно стало називатися Сіромашине. А потім пізніше, вже і в радянські часи, це було селище Миколаївка. Живі ще традиції козацькі, і більше того, в багатьох селах ще й досі люди не називають, не вживають у розмовній мові назви офіційні вулиць, а говорять третя сотня, сьома сотня, так як колись села були на сотні розбиті на козацькі. Так що так живуть в нас козацькі традиції. Завдяки оцьому чоловікові теж.
Природной степи на Криворожье практически нет. Она сохранилась лишь фрагментарно, кусочками где-то на склонах балок, оврагов. А здесь, на старом отвале, вы можете увидеть аналог той природы, которая была более 100 лет тому назад. Сейчас мы находимся на территории Южного Криворожья или Южного Кривбаса. Административно это Широковский район, село называется Стародобровольское. Изначально здесь, на этой территории, находился рудник, который так и назывался Добровольский, рудник Добровольского, в честь помещика, на землях которого был основан здесь рудник. Это все происходило в конце 19 века. То есть акционерное общество Криворожских железных руд арендовало у помещика Добровольского эти земли, открыла здесь рудник и добывала очень богатые железные руды. Рудник этот очень быстро и интенсивно развивался. Впоследствии здесь появилось три карьера. Сейчас мы находимся возле самого северного карьера. Он давным-давно уже затоплен. Здесь образовалось красивое озеро. Люди местные купаются, вода очень чистая. Но мы же сами-то стоим на старинном отвале, которому тоже более 100 лет. Вперемешку с известняками, глинами встречаются вот такие вот древние моллюски. Это вот обитатели древнего моря, которое раньше находилось на этой территории. Это вот на самом деле уникальные вещи, потому что они находятся непосредственно на открытом воздухе. Можно, особенно те, кто интересуется геологией, древней историей планеты Земля, то вот такие вот образцы — это отличные экспонаты для коллекции, для изучения. И они здесь повсюду.